До якої дати можна оформити відпустку без збереження зарплати через карантин? Чи можна бронювати працівників-сумісників? Що означає прийняття нового профстандарту «Інспектор праці»? Та що кадровику очікувати у травні? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1, і з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 24 по 28 квітня. Поїхали! Карантин проти COVID-19 продовжено по 30 червня 2023 року включно. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 383, якою черговий раз внесено зміни, зокрема до постанови уряду номер 1236. Нагадаю, що у грудні 2022 року карантин був продовжений по 30 квітня 2023 року. Доволі довго залишалося відкритим питання, чи дійсно очікувати продовження карантину, але тепер усі карти розкриті і, як я вже сказала, карантин продовжено по 30 червня 2023 року. А це означає, що працівники мають право оформлювати відпустку без збереження зарплати через карантин по 30 червня 2023 року включно. Нагадаю, що така відпустка надається за згодою сторін, тобто роботодавець може відмовити працівнику у її наданні. При цьому надаватися відпустка без збереження зарплати через карантин може будь-якому працівнику, незалежно від його місця знаходження в Україні або за кордоном, і статусів, оскільки стаття 26 закону про відпустки з цього приводу не містить жодного припису. Також зауважу, що період перебування у відпустці без збереження зарплати через карантин зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Тобто за час перебування у такій відпустці у працівника набігають дні щорічної основної відпустки. Для оформлення відпустки без збереження зарплати через карантин у періоді з 1 травня по 30 червня 2023 року працівник має написати заяву з проханням надати таку відпустку, а роботодавець на підставі такої заяви видає наказ, в преамбулі якої слід зробити посилання на постанову Кабміну номер 1236 з урахуванням змін, унесених постановою номер 383 та частину 3 статті 26 Закону про відпустки. Крім того, до 30 червня 2023 року може бути оформлена відпустка без збереження зарплати на підставі пункту 3 з індексом 1 статті 25 Закону про відпустки.
За цією підставою відпустка без збереження зарплати в обов'язковому порядку у разі наявності заяви надається матері, бабі, діду тощо для догляду за дитиною віком до 14 років на період оголошення карантину на відповідній території. Також варто відзначити, що тепер роботодавці по 30 червня 2023 року мають право запровадити дистанційну або надомну роботу саме з причини карантину з власної ініціативи на підставі виключно наказу, з яким працівник ознайомлюється протягом 2 днів з дня його прийняття, але до запровадження дистанційної або надомної роботи. До речі, на Кадроленд уже оновлений довідник з карантинними періодами, а у рубриці «Документи» є зразки заяви і наказу про надання відпустки без збереження зарплати через карантин з урахуванням нової постанови. Посилання в описі до відео. Наказом Державної установи Національний науково-дослідний інститут промислової безпеки та охорони праці номер 19 ОД затверджено професійний стандарт «Інспектор праці». Що це і для кого, запитаєте ви, розказуємо. Відповідно до статті 4 з індексом 2 Кодексу законів про працю, професійний стандарт – це затверджені в установленому порядку вимоги до компетентностей працівників, що слугують основою для формування професійних кваліфікацій. При цьому вимоги до компетентностей, обов'язків та кваліфікацій працівників визначаються професійними стандартами. За відсутності професійних стандартів такі вимоги можуть визначатися кваліфікаційними характеристиками, тобто старими добрими довідниками кваліфікаційних характеристик професії. Отже, детальний опис трудових функцій, а також вимоги до кваліфікацій мають визначатися профстандартом або довідником кваліфікаційних характеристик професії. І ось тепер для інспекторів праці затверджено свій профстандарт. Зауважте, що профстандарт вважається введеним в дію з моменту внесення його Національним агентством кваліфікацій до реєстру кваліфікацій. Ми перевірили, він вже є в такому реєстрі. Що це означає? Вважаємо, що тепер, зокрема при розробці посадових інструкцій для інспекторів праці, слід орієнтуватися саме на одноіменний профстандарт. До речі, анонсуємо зміни до класифікатора професії. Справа у тому, що зараз в класифікаторі професії є назва посади інспектор праці правовий з кодом КП 2429, інші професіонали в галузі правознавства. Тоді як профстандартом зазначено, що назва профдіяльності інспектор праці має код КП 2419, професіонали у сфері державної служби, маркетингу, ефективності господарської діяльності, раціоналізації виробництва, інтелектуальної власності та інноваційної діяльності.
При цьому не плутайте профназву «інспектор праці» з інспектором з кадрів. Інспектор з кадрів, як і раніше, залишається за кодом КП 3423. До речі, на kadroland є вже цілий банк посадових інструкцій у нашій рубриці «Документи», посилання в описі до відео. З 31 січня 2023 року застосовується постанова Кабміну номер 76, якою запроваджено нові умови для бронювання працівників. При цьому у самій постанові не згадується про працівників-сумісників. Тому виникає цілком обґрунтоване запитання, чи можна забронювати працівників-сумісників і відповідно включити їх до списків на бронювання. З цього приводу Мінекономіки одразу у двох листах зазначає: постанова не містить норм стосовно обмежень щодо бронювання працівників, які працюють за сумісництвом. Отже, на думку Мінекономіки, підприємство може розраховувати на бронювання працівників-сумісників. До речі, про бронювання працівників йдеться одразу і у курсі, і у майстер-школі на kadroland, а про усі новації у бронюванні розповідала Тетяна Донець на вебінарі «Топ-10 кейсів з ведення військового обліку і нові критерії бронювання, правила і документальне оформлення». Посилання в описі до відео. Держпраця розставила крапки над «і» в такому питанні. Чи може сумісник працювати на повну зайнятість, якщо на основному місці роботи оформлено простій? Тут без сюрпризів. Так, може. Відповідно до статті 102 з індексом 1 Кодексу законів про працю та статті 19 Закону про оплату праці, сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час. А ось і ключовий момент у визначенні – у вільний від основної роботи час. Відповідно, якщо на основному місці роботи запроваджено простій, тобто працівник не працює, то за сумісництвом цілком можна працювати на умовах повного робочого часу. Зробимо маленьку ремарочку. Сказане справедливо, якщо на час простою за основним місцем роботи працівнику дозволено не знаходитися на своєму робочому місці. Відмітимо, що роз'яснення найбільш актуальне для працівників державних і комунальних підприємств, бюджетних установ, адже тривалий час для них були встановлені обмеження щодо тривалості роботи за сумісництвом. Однак Держпраці зазначає, що зараз скасовані норми, якими визначалися обмеження щодо роботи за сумісництвом для працівників державних і комунальних підприємств та бюджетників.
Тобто і працівникам державних та комунальних підприємств, бюджетних установ за сумісництвом можна працювати повний робочий час. Зауважимо, що для комерційних підприємств таких обмежень взагалі не було. Від себе додамо, сумісника можна як одразу прийняти на умовах повного робочого часу, так і встановити його в період триваючих трудових відносин. Для цього працівник має написати заяву про встановлення йому повного робочого часу з відповідної дати, а керівник видати наказ. При цьому пам'ятайте, головне, щоб години роботи за основним місцем роботи не співпадали з годинами роботи за сумісництвом. Якщо у вас виникають питання щодо роботи сумісників, ставте їх у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що стаття 26 Кодексу законів про працю передбачає можливість установлення випробування при працевлаштуванні працівника з метою його перевірки відповідності посади. Якщо працівник протягом строку випробування показав себе як сумлінний працівник, то він продовжує працювати. Якщо ж ні, то до закінчення строку випробування роботодавець має право звільнити його за пунктом 11 статті 40 Кодексу законів про працю. Разом із тим, Держпраці, відповідаючи на питання, чи усім працівникам можна встановлювати випробування, спирається на норму статті 26 Кодексу законів про працю, де йдеться про низку категорій працівників, яким випробування не може бути встановлено. Серед них, наприклад, особи з інвалідністю, неповнолітні, особи, з якими укладається строковий трудовий договір строком до 12 місяців, особи на тимчасові та сезонні роботи, внутрішньо переміщені особи. Проте слід зауважити, що зараз діє воєнний стан і тому застосовується закон номер 2136, у статті 2 якого визначено: при укладанні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-якої категорії працівників. Тож фактично норма статті 2 закону номер 2136 дозволяє встановлювати під час дії воєнного стану випробування будь-якій категорії працівників, тобто навіть тим, яким за мирних часів стаття 26 Кодексу законів про працю не дозволяє установлювати випробування.
Нагадаю, що під час дії воєнного стану допустимо призупинення дії трудового договору. Проте варто відзначити, що зараз призупинення дії трудового договору можливе, якщо одночасно виконуються три умови. Перше, роботодавець не може надати роботу. Друге, працівник не може виконувати роботу. Третє, необхідність призупинення пов'язана з збройною агресією проти України. При цьому призупинення дії трудового договору оформлюється наказом, і у статті 13 закону номер 2136 містяться певні вимоги до його змісту. Разом із тим, фахівці Держпраці рекомендують робити наказ про призупинення дії трудового договору індивідуальним, а не зведеним. Така рекомендація має під собою підґрунтя, адже при індивідуальному наказі про призупинення дії трудового договору процедура його відновлення не викликає зайвих запитань. Про особливості оформлення призупинення дії трудового договору і його відновлення йдеться у курсі «Звільнення і призупинення. Нові підстави, процедури та документи». Посилання в описі до відео. Зараз продовжує діяти воєнний стан. Це означає, що 1 і 9 травня 2023 року вважаються звичайними календарними днями, робочими або вихідними, залежно від графіку роботи вашого підприємства. Якщо ми говоримо про стандартну п'ятиденку, то 1 травня – понеділок і 9 травня – це вівторок, вважаються робочими днями. У такому разі норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для травня 2023 року становить 23 робочих дні і 184 години. Якщо на підприємстві прийнято рішення зробити 1 та 9 травня днями, робота у які не проводиться, або додатковими вихідними днями, то про це має бути видано наказ і відповідна норма тривалості робочого часу буде зменшена. Якщо на 1 і 9 травня припадає щорічна відпустка або соцвідпустка на дітей, то ці дні у періоді таких відпусток слід враховувати як звичайні календарні дні. І при цьому період щорічної відпустки або соцвідпустки на дітей на 1 та 9 травня 2023 року не збільшується, оскільки під час дії воєнного стану не застосовується частина 2 статті 5 Закону про відпустки. Наприклад, працівнику надається щорічна відпустка тривалістю 14 календарних днів з 8 травня. Період такої щорічної відпустки з 8 по 21 травня, тобто рівно 14 календарних днів.
Також очікується продовження воєнного стану ще на 90 календарних днів, тобто до середини серпня 2023 року. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 8 травня слід подати звіт з праці за формою номер 1 ПВ місячне за квітень 2023 року. Про складання місячного звіту з праці ми розповідали у рубриці «Заповнюємо звіти, форми, документи». Посилання в описі до відео. Також нагадаю, що 2 травня для вас проведу вебінар я, Людмила Смердова, за темою «Щорічна відпустка і відпустка без збереження зарплати. Надання та оформлення під час війни». А 4 травня Тетяна Донець розповість про топ-10 порад для безпечного звільнення без наслідків і судових позовів. Участь безкоштовно, приєднуйтеся. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 Кадроленд. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!